Грають у футбол аматори. Назви для своїх команд вигадують самі. Команда «Кеди і бутси» – збірна 15-річних хлопчаків. Проте за віковим критеріям для участі у турнірі хлопці не пройшли. За грою їм доведеться спостерігати з місць для глядачів.
Мы проводим турнир для аматорских команд, для болельщиков и участников команд Евро. Мы проводим турнир по футболу в формате 8 на 8.
Бажаючих пограти у футбол прийшло чимало – всього 8 команд. Вони будуть грати на двох футбольних майданчиках, поки не визначать чемпіона.
Все турниры нужны для развития молодежи. Лучше играть в футбол, бегать, получать удовольствие, чем пить, курить и заниматься бездельем. Пусть спортом лучше все занимаются.
Символічно, що у першому матчі футболісти Кліона та Городка зіграли у синьо-жовтих кольорах.
Это не специально, у нас в Городок уже будет в августе 10 лет. У нас такая форма уже принято было, ну, еще в шестом году. И он как бы всегда тоже играет в синей. Так получилось просто.
Найкращу команду визначать у вівторок, коли збірна України проведе заключний матч групового етапу. А вже завтра на фан-зоні транслюватимуть гру збірної проти Північної Ірландії. Організатори підготували розважальні заходи для всіх, хто відвідає фан-зону.